Я, Скачук Ольга Петрівна, народилася в місті Одеса 20 вересня 83-го року. З самого дитинства обожнювала займатися хореографією та спортом. Тому вже у віці 10 років вступила до дитячого танцювального колектива «Чарівність». У 2003 році закінчила училище мистецтв і культури з червоним дипломом. Потім працювала 2 роки в складі артистки балету Одеського театру музкомедії. У 2003 році вступила до університету і здобула кваліфікацію бакалавра хореографії. А потім 9 років працювала в компанії «Чамланг» у Китаї на посаді артистки балету. З 2015 по 17 роки почала працювати в компанії Red Pro Event у Туреччині артисткою балету Black Diamond, менеджером по набору артистів та хореографом-репетитором.
І нарешті
З 2017 року і по сьогоднішній день працюю в Фонтанському будинку культури художнім керівником зразкового колективу сучасної хореографії Black Diamond, засновником, головним балетмейстером, режисером та постановщиком усіх композицій.
є засновником, також
Також є засновником та керівником арт-групи «Зумба Леді». Вимоглива, пунктуальна, відповідальна.
на
Задачі – навчити дітей усього того, що знаю та вмію сама. Цілі на майбутнє – працювати, створювати ще більше цікавих композицій. Мрію поставити справжній український танець, до якого пошити справжні національні костюми.
ми.
Дуже люблю дітей і те, чим займаюсь. Живу, мрію та надихаюсь.